Поки ми всі чекаємо осені, нам залишається тільки впахивать і ахивать. Трамповський бліцкриг мало того, що провалився, та ще й виявився іронією, зі слів самого сорок сьомого. Зате не став іронією план позбавити Україну всіх взагалі корисних копалин. І оскільки наш Боневтікій не зумів підписати в овальному кабінеті особисто нормальну угоду, то, призамислившись, Дональд Фредович викотив такі умови, порівняно з якими окупація всієї України вже не виглядає так гнітюче. А викотивши такі умови, Чубчик заявив, що якщо небритий футболочник цю угоду не підпише, то матиме великі, дуже великі проблеми. І якщо хто ще не розуміє, то це не хоч би Втікій матиме ці проблеми, а ми з вами і хлопці на фронті. Усі плани нашого найвеличнішого і не були планами, просто піар, просто рейтинг підняти, нічого особистого. А ось плани бункерного діда тільки розширюються з кожним днем. То по Дніпру валять, то по Кривому Рогу, то по Харкову. У Сумах уже й забули, що таке тиша. Тривоги не затикаються цілодобово. Чернігів постійно під прицілом, ніби йому мало було майже річного напівоточення. Хто б що не говорив, які б красиві словеса не вимовляв своїм ротом, я залишаюся прихильником залізної, але тверезої думки. Раніше осені розраховувати на якісь зрушення марно. Користь буде тільки якщо ці зрушення наближати силами, що є в нашому розпорядженні. Зараз розповім про наші сили, ваші донати, каменти під донатами, а потім, до речі, і про осінні зрушення згадаємо. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери, ми з України. Волонтерський куточок відкриваю, ви зрозуміли, так? Куплено два реби, але за ними у нас боргів тепер сто тисяч. Реби передані двадцять восьмій і двадцять п'ятій бригадам. До цих наших ребів хлопці виїжджали на завдання без ребів зовсім. Тобто розумієте, яка це лотерея для їхніх життів, так? Дирищу ми закрили, а тепер потрібно закрити борг. Допоможете? Після ребів закуплено ще п'ять десятидюймових дронів, зокрема дрон від Мерчик крапка ком крапка юа. Ці п'ятеро в дев'яносто третю бригаду поїхали. Завтра, післязавтра підійдуть ще двадцять п'ять дронів. З них вісім десяток, інші сімки. Із цих двадцяти п'яти п'ятнадцять штук цифрових, решта аналогові. Дрони – це основне зараз. Допомагайте, ніяк ми навіть першу сотню їх не купимо. Отримали п'ять тисяч мішків, поїдуть на торецький напрямок. тридцять п'ять тисяч гривень ми заощадили, тому що мішки передані нам фірмою «Тадам! Рошен». Безкоштовно для нас. Клятий барига, ніяк і сам не напіариться і нас втягує. О, гад! В іншому суєта-суєт. Продукти, серветки та інше. Доробляємо спійманий шахед, буде виставлений у музеї. Бойову частину вичистили, вона лежатиме під макетом, щоб бачили, який вона взагалі має вигляд і скільки може горя принести. І екскурсії пішли. Потепліло, пішли екскурсії. На тижні були три екскурсії, фотки з них можна бачити фоном.
Дід знайшов фермерів, які дають шість свиней з п'ятого числа. Але цього нам замало, шукаємо ще кілька. З п'ятого ж числа жіноча частина їжачків приступає до обробки всього цього м'яса, щоб встигнути до Великодня. Розвідка і хлопці на позиціях просять марси, снікерси та інше солодке, смачне із горіхами. Тільки просять не домашні батончики, а саме магазинні. Після домашніх хочеться пити і кріпить, а з магазинними таких ефектів немає. Загалом, шоколадки, батончики, кава всіх видів – це те, що потрібно зібрати до Великодня, щоб відразу передавати хлопцям. Якщо ви не маєте можливість зробити донат, але можете передати снікерсів, то в описі я покладу координати, куди і кому відправляти. Усе це піде на Бахмутський і Покровський напрямки, і на цих двох, і на всіх інших напрямках нашої оборони є велика проблема. Про це говорять бійці постійно. Розслабуха. Командири чекають припинення вогню після всіляких фіктивних мирних переговорів і перемир'їв. Бійці теж часто чекають того самого. Виходить так, що ми зменшуємо темп, і від цього страждають усі, крім росіянців. Росіянці, навпаки, готуються наступати. Розумієте невідповідність? Вони наступати, а ми по шашликах. Де ж я це міг раніше чути і бачити? Закриваю волонтерський куточок. Чому я стверджую, що ніяких зрушень ні щодо перемир'я, ні тим паче щодо перемоги до осені чекати не потрібно, і скажу більше, не можна, тому що це небезпечно, призводить до розслабухи. Тому що, за даними на зараз, росіяни перебувають в підвішеному стані в усіх напрямках розвитку, а вірніше деградації. Просто бункерний не бажає цього визнавати привселюдно. Мобресурс закінчується, підняття ставок не працює, потрібно оголошувати мобілізацію, а вони там цього дуже не хочуть. Вдадуться, звісно, якщо усвідомлять, але поки впираються. Кількість танків, Б М П та іншого броньованого мотлоху неухильно знижується, випускати нове не встигають, старе відновленню майже не підлягає, та й відновлювати їм майже вже нема чого. Наші хлопці перебили і передавили стільки, що європейці, коли чують ці цифри, тихо не притомнюють. У них за все століття стільки не виробили, скільки ми вже утилізували зараз. Стали знову ходити чутки про руське наступ, безглуздий і нещадний, але послухайте. Коли в тебе немає карт, як любить казати Фредович, а є тільки понт, то залишається користуватися тільки понтом. Звичайно, вони можуть піти в наступ і, напевно, підуть, питань немає, тільки це не буде тим самим переломним моментом, про який вони мріють, особливо, якщо ми з вами будемо не зменшувати темп, а нарощувати. Темп допомоги фронту маю на увазі. Дрони, дрони, щодня я чую це слово, і щодня бачу і прохання і вимоги дронів. Допомагайте на дрони, і тоді ніякими наступами вони нас взяти не зможуть. Всі посилання на всі способи донатів на дрони завжди вказані в описі і в першому закріпленому коментарі під роликом. А економіка росіяні активно готується йти в рознос. Навіщо нам це знати взагалі, запитаєте? А як ви збираєтеся їх перемагати, якщо ви їх не знаєте? У які слабкі місця бити плануєте, якщо не знаєте про такі? Які сильні їхні місця обходити думаєте, якщо вони для вас за замовчуванням крутіші за всіх на планеті?
Тож розповім зараз про їхню економіку, а ви вже самі робіть висновки, наскільки там міцна броня і яка швидкість танків. Бо давно не робив компіляцію того, що відбувається на болотах. За цей час фубль і зміцнився до вісімдесяти чотирьох за долар і скакав, що вжалений змією койот, залежно від того, що скажуть у вищих кабінетах. Питання, наскільки цінна і стійка економіка, якщо курс її валюти коливається на двадцять відсотків вгору або вниз від заяв або зустрічей керівника іншої країни, нехай і наймогутнішої. Нічого собі суверенна демократія і як Росія спритно обходить санкції. Можна очікувати, що ці стрибки розпалять апетити гравців валютного ринку, що теж не поліпшить курсового здоров'я фубля. І цей цирк на тлі вичерпання запланованого річного дефіциту бюджету за два місяці. Знову дядечкові Сі доведеться розщедруватися. А нафта тільки починає падати, казахи тільки почали нарощувати експорт нафти, а Арабії заливні теж тільки збираються приступити до відкручування вентиля. Тут друкарський верстат може і не встигнути врятувати ситуацію. За три роки навіс грошової маси склав п'ятдесят один трильйон рублів, який припав на банки. Тобто понад потребу в зношених купюрах було надруковано п'ятдесят один трильйон нічим не забезпечених дерев'яних. Причому з цих кредитів двадцять п'ять трильйонів – це пільговий В П К, який просто збитковий для банків. Традиційно вирішуватися все буде за рахунок покірливого населення. На болотах укотре злетять тарифи на комунальні послуги. З липня очікується середнє зростання на дванадцять відсотків для оплати газу, води, електрики та опалення. До того в сорока двох регіонах було переглянуто норми споживання електроенергії, збільшивши коефіцієнти до одного і восьми. Нібито для боротьби з майнерами, але навряд чи це допоможе. Тамтешні теплові електростанції старіють і виходять з ладу навіть поки що без активної участі українських дронів. Але вже модернізувати і навіть ремонтувати їх нічим і ні за що. Тамтешні аналітики прогнозують, що країна наближається до технологічного колапсу, а енергосистема країни повільно, але вірно перетворюється на купу зношеного металобрухту. І це була цитата зараз. На останньому східняку ер ес пе пе спілки тамтешніх підприємців тридцять сім відсотків опитаних відзначили загрозу кризи неплатежів, а уряд визнав сповільнення промисловості в, вгадайте у скільки разів або відсотків, в чотири рази. І це на тлі зростання В П К як на дріжджах. Можна тільки уявити, що коїться в галузях, не пов'язаних із воєнкою. А сам В П К, затримуючи платежі, тупо перекредитовується за рахунок підрядників, читай решти економіки країни. А затримки досягають дев'яти місяців і навіть року. Це оборотні кошти, це платежі суміжникам. А взяти додаткові кошти можна тільки в банках, які і так кредитують В П К за смішною ставкою собі у збиток. А решта беруть за ринковою ставкою, це від двадцяти одного відсотка. На такі відсотки ніякого прибутку не вистачить у легальному секторі економіки. Підсумок?
Зупинка виробництва, банкрутство, безробіття і масове безробіття, незважаючи на ще нещодавні крики про дефіцит робочих рук і критично низьке безробіття, вже цілком реальне. За даними Action Кадри і ейч ар, понад сорок відсотків компаній планують звільнення цього року і чверть уже в найближчі три місяці. Кількість вакансій впала на п'ятнадцять відсотків вже. Масові скорочення айтішників уже прокотилися компаніями. А що робити? Примітивізація економіки. Тоді прикритися фіговим листком оптимізації бізнес-процесів не вийде. На сьогодні без ай ті оптимізація будь-що має малоправдоподібний вигляд. У Кемерові вісім шахт уже призупинили роботу. Зарплату не всі бачили ще за липень минулого року. За регіональні платежі говорити нічого, але збуту вугілля немає. А якщо є, то його немає можливості вивезти. ер же де тому що. ер же де давно банкрут і підтримується тільки субсидіями. Але навіть щасливчикам, які зуміли зберегти роботу, теж весело не буде. Їм збираються дозволити тепер переробляти вдвічі більше, понад двісті сорок годин на рік. Як варіант виходу з кризи для ве пе ка знайшов Уралвагонзавод. Там вирішили боротися з ворожими танками на прилавках детского мира. Там ліцензували іграшкові моделі вітчизняних танків. Ну, хоч так. Нехай дітки поки пограються пластиком, нехай звикають і вважають, що ігри так і залишаться іграми. Ну і улюблена багатьма будівельна галузь, як інтегральний показник, показала зниження поставок цементу на десять відсотків. Новосіб падіння майже половина, Пітер і Єборг мінус третина введення нового житла. І це масбуд, і бізнес, і ЖСники в масі свої це каркасні технології та газоблок, а бетон тільки на фундаменти йде. Але і з ними теж не все гаразд. З введенням екскроу рахунків компаніям будуватися доводиться за свої, а в кого немає – за кредитні. Банки у зв'язку з відсутністю у держави компенсації на масову пільгову іпотеку змушені обмежувати комісіями та оформленнями видачу навіть тим, хто зміг просочитися через усі скорингові фільтри й обмеження. А у компанії проблеми з персоналом. Зарплата будівельника в двісті тисяч, і це не унікальний фахівець. На ринку зараз зовсім не рідкість. Відповідно, ціни зросли навіть у тих, чиї руки ростуть із сідничних м'язів. А це все в мінус прибуток компаній і в плюс зростання квадрата. І все одно при цьому вартість деревини зростає, вартість оздоблюваних матеріалів зростають, а нерозпродана нерухомість теж нікуди не поділася. Забудовники змушені вдаватися до закритих розпродажів, подейкують про п'ятдесят відсотків знижки за умови повної оплати без залучення банківських інструментів. І оскільки головний кредитор нерозпроданих квадратів – це банки, то вони, передчуваючи наближення з посмішкою хижий, запропонували спрямувати на викуп непроданого житла, вірно, накопичення дорогих росіян, щоб ті стали трішки дешевшими. Хоча за які заощадження йдеться, Якщо прострочення за кредитними картками за підсумками січня перевищили півтрильйона фублів, три чверті росіянців не можуть дозволити собі купити квартиру. Офіційно в бідності нижче шістнадцяти тисяч фублів на місяць перебуває сім відсотків населення. Нагадаю, дефіцит бюджету там планували в один і два трильйони, тобто прострочення тільки за кредитками – половина дефіциту держбюджету. А ще є прострочення за споживчими кредитами, за іпотекою. Робоча ж сила з Центральної Азії дедалі більше переорієнтовується на країни Затоки та Євросоюз. На будівництво почали завозити індусів. Але там настільки підготовлені і майстровиті хлопці, що керівництво компанії вже з ніжністю згадує умовного Равшана з Джамшутом як чудових професіоналів і знавців своєї справи. На черзі рукаті і працьовиті хлопці з Пакистану і країн Африки. На черзі ще хлопці з М'янми. З тамтешнім режимом збираються встановити безвізовий режим. Питання, з яких із перерахованих країн до Ерефії не поїдуть джихадісти, залишимо осторонь. Борошномели вимагають грошей на основні потреби, а посуха загрожує зростанням цін і зниженням поставок. А перехід на власний посівний матеріал через брак іншого гарантовано призведе до зниження якості та падіння врожайності. Уже ухвалено рішення вдвічі збільшити закупівлю картоплі через низький урожай. І ще питання, чи зможуть зібрати навіть той неврожай. Влада заборонила до кінця літа експорт бензину. Хочуть пройти посівні та збиральні, а дрони продовжують летіти. Та й ставка Ц Б не сприяє веденню аграрного та й будь-якого бізнесу. Простіше покласти фублі на депозит, ніж гнути спину. Ось і фермери взялися за ножі. Поголів'я великої рогатої худоби почало знижуватися. Мінімальне поголів'я за чотирнадцять років. Передаємо привіт і махаємо молоку, маслу. Зате м'яса буде, ну, якийсь час точно буде, а потім все, голодуха. Імпортний молодняк та ще проблема і через ціну, і через санкції. Загальний обсяг перевезень впав на третину, а Р Ф – це країна, де основна логістика – це автотранспорт. До того ще донедавна третина перевізників погрожувала закритися через неможливість вести діяльність без держротацій, а сьогодні скаржаться на бомбил з Китаю, які працюють у чорну, не оплачуючи різні радощі на кшталт Платона та інших годівниць. Р Ж Д встановила новий рекорд швидкості перевезення, зрівнявшись з тисяча дев'ятсот шістдесят другим роком. Тренд на змагання з еталонним тисяча дев'ятсот тринадцятим явно простежується. Підсумок – зниження швидкості економіки і плювати, який відсоток жирів у маслі прокукурікують на черговій прямолінії. Ще гарне за Р Ж Д. Корпорація настільки закредитована, що не може знайти кошти на закупівлю локомотивів і вагонів, а уряд зміг нашкребти лише п'ятнадцять ярдів фублів на підтримання штанів залізничникам.
За тамтешніх відстаней ключовим фактором зв'язності регіонів залишається авіасполучення. Але оскільки дедалі більше імпортних бортів стають на прикол або в очікуванні високого сезону, або під канібалізацію, було ухвалено блискуче рішення. Авіакомпаніям дозволять літати на старих літаках. Так, машинам Ан двадцять шість, близько ще ста цих драндулетів залишилося у них, продовжили термін служби до шістдесяти років. Черговим досягненням стало визнання заморозки проєкту літака «Байкал». Це з колін вставати аналог кукурузника Ан два, не Ан двадцять чотири, на якому досі літає весь немагістральний Сибір. Ага, того самого біплана, який яка країна, такі й теракти. Тож бажання Путіна продовжувати війну виглядає як визнання відсутності розуміння, а що робити після війни. Навіть якщо вийде повісити питання продовольчої безпеки, традиційно, як неодноразово вже бувало в минулому, на Штати і Захід, питання безпеки залишиться у віданні Кремля. І тут ніяких хороших рішень не проглядається. Масова демобілізація призведе до сплеску бандитизму, вже під півтисячі вбитих воїнами-рецидивістами по всіх регіонах самих злочинів, офіційно тільки статистика говорить про сотні, а реально. А може і до появи більших регіональних об'єднань, що неминуче поставить питання легітимізації таких нових центрів сили. Хоча вже зараз лунають голоси про створення нової культури еліт учасників ес ве о. Навряд чи нинішня структура влади готова ділитися правом на насильство, а значить, нові смутні часи. Тож степовий Вавилон продовжує свій логічний рух до степового Карфагена, та тільки якщо його не підштовхувати, то процес може затягнутися, що нам зовсім не на руку. Допомагайте прискорити цей процес. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах, тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!